Hi guys! Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка. А сьогодні у нас була знову закупочка у Food Basic. Закупилась я на 124 долари і 33 центи і зекономила сьогодні я 18 доларів та 35 центів. Але так, більшість товарів теж була взята по знижці, тому слідкуйте, я все вам покажу. Також товари були взяті по дуже великим знижкам та дуже крутим цінам. Також було декілька імпульсивних покупочок. Почнемо з імпульсивних покупок. Ми сьогодні гуляли цілий день, просто зранку до вечора. Також ми шукаємо нову квартиру. На жаль, ми повинні з'їхати з цього будинку, але все нормально, в Канаді кризис, і наш лендлорд продає цей будинок. Тому ми повинні переїжджати. Ми знімаємо місяць по місяці. В Канаді є такі правила, що якщо я не бажаю, я можу не виїжджати з квартири та сплачувати далі плату. Але це наш друг, це добра людина, і ми знали, що він буде продавати цей дім. І ми в ньому прожили півроку, платили вчасно, все добре, і ми дуже раді, що нам так пощастило пожити у своєму будинку. Але наразі ми шукаємо квартиру або дуже маленький будиночок. Тому сьогодні був дуже насичений день, ми були дуже голодні, мій чоловік придбав ось таку ось курочку, 700 грамів курятини, віддали 9,97. Але щось мені підказує, що тут набагато більше курятини, ніж написано. Свій подарунок я ще не відкривала, свою імпульсивну покупку. Це ось такий ось бокс з шоколадом. Наприкінці відео ми обов'язково його відкриємо, але далі ми перейдемо до всіх товарів, які я сьогодні придбала. І також, якщо вам цікаво, як краще зняти квартиру, де шукати, на яких сайтах, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я зніму відео на цю тему. І також, якщо вам цікаво, я казала у минулих відео, що я знімала квартиру на рік, я заключила договір, і я його розірвала, на яких підставах я його розірвала і чому, теж напишіть у коментарях, я зніму відео, як розірвати договор у провінції Онтаріо і чому саме я це зробила. Але наразі я знімаю місяць від місяцю, і я дуже довольна цим будинком, але, на превеликий жаль, потрібно з'їжджати. Ось так. Ну і нарешті перший наш лот – це курочки. Вони були взяті по акції, кілограм коштує 6,59. Дві курочки вагою 1 кілограм 900 грамів обійшлись мені кожна у 12,53. Це дуже крута ціна, тому я взяла дві, бо більше, на превеликий жаль, мій холодильник просто не влізе, бо м'яса в мене в холодильнику дуже багато. Я завжди кажу, що беріть м'ясо по акції, тому що саме на м'ясі в Канаді можна дуже круто зберегти кошти. Сьогодні 4 літри молока я придбала за 4 долари 88 центів. І так, молоко продається або в таких упаковочках по одному, по 2 літра, або ось таких ось пакетах. Тут 4 літри. Буде 3 пакети внутрі цього пакету. Також я взяла йогурт, два йогурти. Чому я беру саме такий йогурт? Тому що тут 17 грамів протеїну на 150 грамів йогурту. Це дуже велика кількість. Протеїн в Канаді коштує неймовірних просто грошей. В Україні я брала, мабуть, утричі дешевше, причому протеїн був зі Штатів, тому в Канаді я викручуюсь так. Я беру протеїн-бар, він тут дешевший, ніж протеїн, та також беру протеїнові йогурти. Також дуже велику кількість вживаю риби. І так, йогурт у нас коштував 4,79. Два йогурти обійшлись мені у 9,58. Як на мене, дуже файна ціна за цей йогурт. До речі, у йогурті у нас 750 грамів. Сьогодні я взяла це щось типу нашої буженини. Вона, звісно, без жиру, вона так не виглядає, як наша українська, але я за неї віддала 8 канадських доларів і тут 675 грамів. Як на мене, дуже крута ціна. Я зразу сфоткала чоловіку та запитала: ти будеш таке їсти? Він каже: блін, я ж таке їв в Україні. Так, звісно, буду, тому і взяла. Олія обійшлась мені майже у 10 канадських доларів. І її вистачає нам на дуже довго, мінімум на півроку. Вистачило нам попередньої олії. Вона дуже добра, жарити на ній можна. Також я взяла томатну пасту, звичайно, вона коштувала $1.99. Огірок, нині ціна незмінна, $1.88. Хоча взимку я могла взяти за $1.67. Звичайно, наша капуста обійшлась мені у 2 долари 39 центів. І тут всього-то кіло 200. Банани. За банани я віддала $1.55. Як на мене, це дуже низька ціна, а бананів в нас кіло 200 теж. І, будь ласка, підтримуйте лайком мій канал та будь-яким коментарем. Будь ласка, 5 слів напишіть у коментарях, я буду дуже-дуже вдячна вам за це. І також, якщо у вас є якісь теми, на які ви бажаєте, щоб я зняла своє відео, бо на моєму каналі дуже багато тем, там і поміч з візами, як отримати візу не по програмі cuaet українців, і cuaet українців, просто про все, про все, про все. Якщо у вас є якісь ідеї, якщо ви щось хочете побачити на моєму каналі, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Ця шоколадочка обійшлась мені 100 грам шоколаду у $1.25. Чому такий не дуже гарний шоколад купила? Тому що я його купила на мафіни. І так, далі йдемо. Чіпси Pringles теж по акції 2,49. Ну, люблю я себе побалувати чимось не дуже гарним, але, як на мене, маю право.
Звичайні крабові палички 454 грами обійшлись мені у 3,99. Ось така ось кукурузка обійшлась мені у $1.29 за одну штучку. І також я полюбляю ось такі брати вітаміни, тут і протеїни, і все що завгодно. Я за нього сьогодні віддала 12,99. Також по неймовірно крутій ціні я сьогодні придбала пасту, вона коштує 3 долари за одну упаковку. Там було 4, тому я взяла 4, тому що реальна ціна також з податком буде десь приблизно 5 доларів. Тому сьогодні я взяла скільки було, стільки взяла. До речі, по даті, срок дати ще рік, тому можна брати такі товари, тільки перевіряйте, будь ласка, дати. До речі, за ці солодощі я віддала 8 канадських доларів. Якщо бути точним, то 7,99. Подивимось, що тут знаходиться. Так, дивимося, що тут у нас є. Боже, ви подивіться, скільки солодощів, скільки малесеньких упаковочок. Я зараз покажу вам ближче. Ви тільки подивіться, яка купа солодощів. Як на мене, дуже гарна ціна за цей пакунок. І вона також є зі знижкою. І канадці називають ці цукерки своїми канадськими солодощами. І вони дійсно дуже смачні.
Ось такі ось товари я сьогодні придбала на 124 долари. Дешево чи дорого, як вам ціни? Також, хто на мене довго підписаний або якщо не підписаний, то підписуйся, будь ласка. Знає, що я полюбляю фарм-маркети. Також оцю картопельку сьогодні я купила за 3 канадських доларів. Тут немає, скільки вона важить, але я думаю, що не менше, ніж пів кіло. І також я собі сьогодні придбала ось такий ось букетик теж у фарм-маркеті. І він мені обійшовся у 5 канадських доларів. Він буде радувати мене коло мого ліжка. Дякую за перегляд. Миру Україні, слава ЗСУ. До зустрічі в Канаді. Bye, guys! Ну, а я пішла, поставлю його біля свого ліжка.